Шукаєш бор, бор на бобові, бор на масляничні культури. Бор – це головна сполука для того, щоб ви пролонгували вашу рослину, ваше живлення та подібне. Компанія «Стандарт» зможе зробити таким чином, що ви підберете бор 100 або 150, або кислий, або бор лужний, або бофос, бор з фосфором, або бор з мікроелементами, або бор той, який ви зможете уявити собі. Питання в тому, на соняшник це на ріпак, або це буде на сою, або це буде на горох. Або що саме на головне, pH-коректор ви працювали там по pH, щоб вирівняти вашу воду. На всі ці питання відповість компанія «Стандарт». Давайте, в нас будуть рекомендовані живлення на всі культури. Підписуйтесь к нам на канал YouTube, дивіться нас на каналі YouTube, канал TikTok вам допомогу, а завжди можете в шапці профілю побачити наші номери телефонів або в описі проконсультуватися та замовляти ці всі препарати на всі культури.